Доброго дня, шановні глядачі. Я вам показував в предыдущем відео цей ось чорний насос топливний, як він поламався, не розвивав оберті. Повіз я його вчора в ремонт до топлівщика, і він мені його зробив. Ви там мені писали в коментарях, щоб я подивився до фільтрів. Коли в нього тяга тільки пропала, я сразу первим ділом поміняв фільтра. Цей фільтр сразу промив і цей замінив ось, туди поставив новий. У мене завжди в запасі лежить фільтр для такого діла. І коли поміняв, то різниця геть не помінялася. Він просто не набирав оберти. Так що зломився насос. А тепер ви подивіться, як зроблений цей насос. Дивіться сюди, бачите? Метка совпала з меткою. Він зроблений по заводському. І ця метка стоїть ось. Я вам це теж покажу. На шківу ось. Чітко прорізик і чітко метка. Зажигання зараз я виставив правильно. Насос зроблений хорошо. Зараз буду заводити, і ви подивитеся, як він робить. То я додав трошки газу холостого, бо він, кажеться, глохнув. А тепер обратіть увагу сюди. Як ви бачите, кожної головки це не лежить. Оце китайські головки, оце воно гамно. Протягує, кажеться, він не робить. І тепер зверніть увагу сюди, як воно газує. І як ви бачите, диму немає. Я завжди, коли собираю мотор, я ніколи не ставлю колектора і кришки клапану. Я передзаведу, убедюсь, яка головка працює, яка не працює. Буває таке, що в мене там трактор стоїть, що я ділаю на нього кабіну, то там теж ставив топливний насос.
І що вийшло, одна головка не робила. Я її поміняв, і там ото робить хорошо. І тут так само, ну, ви бачите, що сивий дим іде, він сивий не должен іти. Це означає те, що оце, оті, як мені казали в магазині, де я купляв, не в магазині, а по інтернету. Вони мені сказали, що це головки Made in Польща. А мені в коментарях пишуть, що це Китай, поляки не роблять головки. Ну, в общем, ці головки гамно. Їх викинуть. Я в ремонт додав головки такі совєтські, старі ще. То їх відремонтують, поставлю сюди. І треба шукати на запас старі совєтські головки. А ці китайські. Ну, хоча я купляв китайські головки 6 років назад. І що я вам скажу, це на тому тракторі вони в мене стояли, мабуть. Ні, на цьому вони так і стояли. Я вже не пам'ятаю, на якому вони стояли. Але я купляв. То ті були хорошого качества. А це погані головки. І вивод з того: не купляйте китайські оці головки.